Так, народ, подивіться, ну яка, блядь, буря тяне. Там же таке лє, Божого світа не видно. І вітер звідти напрям йде. Ще в цю сторону там видніше, а звідти, о, капець. Чепелівка, Слобідка не видно. Оце полоще там. Треба ховатися. Не дай Бог, щоб граду хоч не було. Так, друзі, кавуни, певне, в шоці. <laughs> У нас дощі знов зародилися, коротше, не перестають, таке бачимо, що робиться. Але я дивлюся, цей крайній у нас був самий маленький. Він як то да, трошки підріс. Забило, звісно, там дождем капітально. Ну нічого, думаю, все буде добре. Ще до кінця цього тижня передають таку погоду. Так, друзі, знімаю свої кавуни. В общем, хто пам'ятає, як висаджували, це вже було, ну, грубо говоря, десь 2 неділі назад. І в нас такі тих 2 неділі дожді валили, вон бачимо, яке тут того асфальт. Вже з тої сторони я тако пройшовся, просапав. О, і що з нашими кавунами, дивимося. Бачимо, які вони бідові. Ну, саме основне не те. Саме основне, що зі всіх цих кавунів, що я посадив, тут їх десь біля сотні, напевно. То процентів 40 вже пропало. Під пленкою, от де під пленкою, да? Під пленкою саме більше залишилось живих. Я так розумію, що пленка не давала так ті влазі туди проникати. А де не під пленкою, то просто сама ця ножка, будемо казати, да, кавуна, просто гнила. От дивимося, от кавун був, бачите. Ну, подивіться, що з нього толку майже нема. Тут того був кавун, дивіться, нема. Там моє, подивіться, який він бідовий. Тут, а подивіться, який бідовий. Тут те саме. Нема, нема, нема. Тут бідовий, тут бідовий, тут бідовий, нема, нема. І опять нема, опять нема, опять нема. В общем, така ситуація. Але, як то кажуть, руки не опускаємо. Замовив ще з Кіровограда касету кавуна. Сьогодні вже приїхала. Вчора відправили, сьогодні приїхала. Зараз привеземо додому і будемо підсаджувати. Пролємо від хруща, всяких шкідників і плюс обробимо від всяких там тих бактеріальних гнилей. В общем, якось так буду показувати, що як. Це все в цьому році не тільки у мене так, бачу, показують люди, що дуже багато таке є, навіть людей показують, що і картошка так само. Помідорчики бачимо стоять. Все добре.
От помідор якось не боїться оцих дождів, бачимо, хоч би що йому, дивіться. Теж я просапав трошки, щоб не зашкарлуплювалось так, а тут стежка ходжу, то воно так зачовується. Так, друзі, підсаджував я, в общем, кавуни. Ті, що прийшли, вони вже бачимо, навіть є квіточка. Так вони виглядають. Це ті, що остались мої. Це підсаджений мій, підсаджений мій. Тут підсаджений і мій разом, не знаю, чи буде. Тут так само. Підсаджений, підсаджений, ну коротше, отак якось. Мій, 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 підсаджений, тут два рази. Тут теж два рази. Підсаджений, підсаджений. Ну, в общем, касету я взяв. 77 штук. Підсадив, виходить, ще 28 штук осталося. Поки ми всі стоять в розсаднику, може треба буде, де я ж кажу, не знаю. От він вроді і є. І такий якийсь бідовий. Конечно, дали ті дожді прикурити. Но саме основне, що під плівкою набагато більше сохранилося. Не було тої влаги, виходить, від тих дождів. І вони себе лучше так почували. Так що з плівкою є все-таки результат.